Друзі, всім привіт! Маємо на продаж Linhai Z двісті п'ятдесят модель. Вона йде на інжекторі, про що нам свідчить оця от, оцей надпис єфі, тобто це інжекторний вприск стоїть. Можете порівняти на всіх абсолютно Лінхаях, там п'ятсот шістдесят п'ятих, п'ятсот п'ятдесятих, там де є е, отаке от позначення єфі, це значить інжектор. Там, де його немає, там де пишуть А Т В Д, значить це у вас просто йде карбюратор. Ці моделі задньоприводні, вони йдуть на ланцюгові передачі. У них модельний ряд називається двісті п'ятдесят, хоча по факту це, по суті, ще двісті десята модель, просто в наступному році отакі двісті п'ятдесятки будуть зі збільшеним двигуном. Вони будуть мати більшу вартість, але на сьогоднішній день можете на цю наліпку не звертати уваги, це для старовірів двісті десята модель. Просто вони потихоньку міняють, грубо говоря, в сознанні людей, щоб буде така модель, щоб потім це не було якоюсь там, не знаю, підробкою, і ніхто нічого так не вважав. Колеса на легкосплавних дисках ідуть, що передні, що задні. Кермування тут, в принципі, легке, однією рукою можна поратись. Коробка варіатор з правої сторони у вас стоїть, заливна горловина паливного баку, тут дев'яносто п'ятий бензин заливається. Звичайно ж, електростартером заводиться. Питали по підігріву керма. Я от не сильно розібрався, я побачив тільки ось цю от кнопочку, по-моєму, вона і відповідає за підігрів. Щас трохи почекаємо, може я вам одразу і скажу. А, значить, електростартер. Давайте одразу попробуємо завести, як воно себе поведе. Ну, тут, напевно, а ні, бензинчика трохи є. Е, значить, е, тут з правої сторони ще розташована у вас це зарядка для телефона. Я не знаю, ну, в такому місці, по суті, тут телефони нема куди приткнути. Але якщо тут десь на крилі закріпити, я думаю, що, в принципі, магніт може і втримає. Так, пробуємо. Ну, мені щось здається, що це не підігрів, це якась ха, підсвітка, тому що міняє індикацію кольору. Да, це, скоріш за все, підсвітка, яка десь спереду на фарах іде. А, тому, друзі, от вам і відповідь. Підігрів керма, в принципі, прибрали з цієї моделі. Е, значить, дивіться, поворотники, клаксон, е, два рівня освітлення, е, паркінг додали на задню е, вісь. Це у вас гашетка для гальм. О, чи для гальм, для газу навпаки. Дублюючих гальм тут немає. Посадка тут е, на двох, тобто можна повноцінно вдвох кататися, є спинка, є у вас е, кріплення для е, багажного відсіку. Тобто спереду ви кофр не поставите, ззаду кофр можна поставити. Е, подвійні образні рычаги спереду, з регулюваннями у вас іде амортизація, тяги ось всі в доступі.
Фари е, лінзовані, поворотники, вони ставляться на облік ці моделі, тобто можна додатково сплатити сертифікат і зареєструвати їх. На сьогоднішній день ціна складає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Доставка по Україні безкоштовна, але якщо ви наш підписник, ми вам зробимо персональну ще знижку на цю техніку з безкоштовною доставкою. Ми працюємо без передоплат, тому ні в коєму разі не робіть передоплати за е, квадромототехніку. Замовляйте в перевірених містах, не потрапляйте на шахраїв, тому що їх дуже зараз багато. Всім гарного дня, пока-пока.